Українських військових на передовій зв'язала та продовжує в'язати Римма із Білозірки на Миколаївщині. Жінка із перших днів повномасштабної війни залишається у прифронтовому селі і весь час допомагає Збройним силам України. А шкарпетки – це не лише допомога військовим в окопах, а й певна реабілітація для самої Римми, у якої на війні племінник і зять. Із нею спілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Розкажи, будь ласка, як мешканці Білозірки допомагають фронту.
Вітаю, Максима. Наразі на самому початку хотілося б розповісти трошки про саму Римму Блінцову. А жінка каже, що в'язанням навчилася ще коли навчалася у школі, однак не особливо захоплювалася цим заняттям всі ці роки. А коли у березні 22-го року ворог почав нещадно обстрілювати її рідну Білозірку, жінка, щоб трохи відволіктися, згадала шкільні навички, почала в'язати шкарпетки. Тим більше, що тоді українським оборонцям потрібно було все, в тому числі допомога цивільних, в тому числі на фронті, теплі шкарпетки. Спочатку вона використала всі нитки, що мала, потім розпустила речі старі, в'язала із них, потім почала витрачати на нитки свою пенсію, однак її надовго не вистачало. І тоді донька жінки відкрила банку, на яку зараз надходять донати, щоб жінка могла купувати нитки і продовжувати свою справу.
Сиділи під обстрілами, да, було дуже, дуже, у нас було дуже тяжко. Прильоти були і тут, а я все сиділа і в'язала. Мій чоловік навіть кричав на мене, що пішли вже сховатися десь. А я ні. Я візьму фонарик, сижу і в'яжу. Виходили до сусідів на камі, лавочку і сиділи, балакали, вони балакали, а я сиділа і в'язала.
Білозірка понад 8 місяців була неподалік від лінії вогню. Ворог нещадно бив по селищу мало не кожного дня. До повномасштабної війни тут проживали більше тисячі людей. Однак, коли була активна гаряча фаза бойових дій, звідси більшість людей виїхали, їх залишалося трохи менше 70. Семеро місцевих від обстрілів тут загинули. Та попри всю цю небезпеку і страх, Римма залишалася вдома і продовжувала свою справу. Нещодавно жінка важко перехворіла і каже, після цього їй стало набагато важче в'язати шкарпетки, однак вона не припиняє своєї справи. Свої шкарпетки вона приносить до місцевого волонтерського осередку, а там вже інші волонтери передають їх на гарячі напрямки по всій Україні.
Вона в'яже, та я відсилаю на всі напрямки і на Лиман. Дуже багато ми на Донецький напрямок, на Лиман. Там була 63-я бригада, і ми з ними працювали, і ми відсилали. На Харківський напрямок ми носки відсилали. І ще й багато, багато, багато. Покровськ от недавно.
У самій Білозірці і взагалі Первомайській територіальній громаді, до якої вона відноситься, досить потужний волонтерський рух. Тут багато людей допомагають армії чим можуть, збирають донати на різне обладнання, плетуть сітки, передають теплі речі, смаколики, домашню їжу тощо. Ну а сама пані Римма каже, вже зв'язала 578 пар шкарпеток. Незабаром буде ювілейна 600-та пара, і вона дуже сподівається, що коли вона її дов'яже, то Україна нарешті зможе перемогти в цій війні. Наразі в мене вся інформація. Максиме, передаю слово тобі.
Дякую, Наталю. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова. Ми продовжуємо ефір. Долучайтесь.